Рівненська гімназія номер шістнадцять – навчальний заклад Рівного, який нині відвідує понад чотириста учнів. Щороку перед початком навчання усім цим дітям доводилося слухати інструктаж з безпеки під час навчально-виховного процесу. Зокрема, найголовнішим правилом було не наближатись надто близько до стін школи. А все тому, що приміщення здали в експлуатацію понад тридцять років тому, і за цей час його стан неабияк погіршився.
Це приміщення було здано в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Останніх років десять почалися проблеми із облітанням плитки, тобто фасад пошкоджується, відповідно і затікання є, тобто боремося із грибком, обробляємо постійно стіни. Ми неодноразово з батьківською громадськістю зверталися і до наших депутатів міської ради, і до нашого управління освіту, і освіти з цією проблемою для того, щоб її вирішити.
І звернення педагогів та батьків таки почули. десятого серпня на засіданні сесії Рівнеради в рамках голосування за зміни до бюджету було виділено кошти на термомодернізацію цього закладу. Як зазначають в управлінні освіти, одразу після цього вони розпочали активну роботу над проєктом. Відтак до кінця року будівлю планують привести до належного стану. Разом з тим, для того, аби ремонт не заважав навчальному процесу, прийняли рішення здійснювати усі роботи після останнього уроку.
Відтоді довелося трішечки попрацювати, тому що проєктанти в першу чергу зробили згідно сучасних вимог, згідно Д Б Нів. От, і маємо вже на сьогодні повністю всю документацію, експертизу, експертний висновок позитивний. Розпорядження міського голови ми передали на управління капітального будівництва, яке буде здійснювати систему, через систему Прозоро відповідно визначати виконавця, і далі вже потрібно згідно нових вимог так само отримати через відповідну систему дозвіл на проведення будівельних робіт.
Як зазначають проєктанти, спектр робіт, який потрібно здійснити, чималий, адже задля повної термомодернізації, яка відповідатиме вимогам, потрібно не лише відремонтувати фасад, а й здійснити заміну склопакетів та покрівлі.
Проектом передбачено зовнішнє утеплення мінеральними плитами зовнішніх стін, утеплення горища. Також ми були змушені замінити всі вікна на нові, на сучасні, бо існуючі вікна, які зараз встановлені в даній будівлі, вони не відповідають вимогам енергозбереження і енергоефективності. Тобто зараз все замінено, і також ми змушені замінити покрівлю рулонну на П В Х-мембрану, бо стан даної покрівлі жахливий, ви бачили, там навіть якісь деревцята ростуть. Тобто замінена ще покрівля і також влаштовані вимоги щодо маломобільних груп населення.
Передбачається, що такий капітальний ремонт шістнадцятої гімназії допоможе одночасно подбати про безпеку та комфорт дітей, а разом із тим дозволить зекономити кошти з міського бюджету. Адже після повної термомодернізації закладу оплата за його опалення стане в рази меншою.
Коли ми утепляємо наші комунальні заклади, комунальні підприємства, наші школи, наші садочки, наші лікарні, перш за все ми дбаємо про те, аби дітям нашим було тепло, комфортно. І вдруге, а можливо воно і йде разом теж на першому місці, Ми економимо ті е, ресурси, які ми витрачаємо під час опалення наших неутеплених шкіл, шкіл, яких не замінені вікна. І е, ці всі процеси, вони йдуть один за одним.
В управлінні освіти кажуть, шістнадцята гімназія не єдиний заклад, в якому проведуть капітальний ремонт. Цьогоріч на позитивні зміни може очікувати і Рівненський ліцей «Український», який наразі теж перебуває не в найкращому стані. Ангеліна Бурак, Ірина Жуковська та Олег Шаламай, телеканал ITV.